Знаєте, друзі, хвороба змінює не лише наше тіло, але часто і нашу душу, наш світогляд. Як медицина та духовність можуть підтримати людину в найважчі моменти? Сьогодні нам розповість та поділиться власним шляхом, власним досвідом Христина Філіц. Це лікарка-психіатриня, психотерапевтка та авторка книги «Душа моя та твоя». Зараз наша гостя в студії. Тож вітаємо вас, доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас.
Добрий ранок. Так, дійсно, дуже важливо, от перечисляючи всі ці, скажімо так, регалії, так, і психотерапевтка, і так само лікарка-психіатриня, дуже дійсно багато, ще й письменниця.
Вітаю.
Е, такий глибокий у вас досвід, дякуємо, що ви зможете сьогодні з ним, ним поділитися. От як, на вашу думку, е, крізь призму всього цього, так, е, всіх цих професій, можна сказати, що для вас означає духовність?
Дякую. Ну, для мене духовність, це, мабуть, так метафорично зараз буду говорити. Для мене духовність – це так звана така радіохвиля, так, яка налаштована на певну частоту. Ця частота може бути Господь, і ця частота може бути його противник. І в залежності від того, на яку частоту наша радіохвиля налаштована, тобто наша духовність, в залежності від того ми і транслюємо себе у цей світ. Тобто свої думки, свої бажання, свої емоції, дії, тобто те, ким ми є і що ми можемо дати у цей світ.
Мгм.
Угу. Пані Христино, ви маєте досвід, ви пережили на собі те, про що ми сьогодні розмовляємо, тому що у нас такий тиждень присвячений обізнаності про онкологію, про такі важливі речі. Чи можете ви коротко поділитися своїм досвідом, що ви пережили, як ви це пройшли, як так сталося, що ось ви перемогли цю хворобу?
Цей досвід насправді для мене є дуже корисний і дуже потрібен був для мене. Не дивлячись на те, що я завжди себе рахувала духовною людиною, такою, яка живе з Богом, так?
Угу.
Принаймні в теорії, так?
Угу.
Я розумію, що цей досвід, який зі мною трапився, він для мене став тим таким поштовхом до того, аби я ще ближче досвідчила свої відносини з Богом, аби я ще досконаліше плекала свою духовність, аби я зупинилася і більш так прицільно переглянула своє життя, те, ким я є, що я можу дати, чим я можу поділитися.
Угу. Угу.
Тому що особистий досвід, він дуже торкає людей і торкає моїх пацієнтів. Так? Відповідно, я можу а, мати більший такий е, багаж, яким можу ділитися, е, який можу свідчити, так? І давати приклад людям, які теж опиняються в таких обставинах.
Тому що я не лише лікар, я ще й людина, просто людина,
Угу.
Угу.
яка живе це життя і теж має свої труднощі, випробування. І я на своєму прикладі показую, як можна виходити з таких важких, надважких обставин, залишатися переможцями і жити далі зі світлом в очах і надією на те, що Господь поруч, і це, і це найголовніше насправді.
Угу. Угу.
Дійсно, лікування, коли, е, я не знаю просто, якою була ваша реакція, коли ви вперше дізналися, що у вас виявило онкологію. От можете так буквально швиденько розповісти, як ви відреагували? Чи були ви здивовані, чи, чи ви якось спокійно зрозуміли, на це є воля Божа, чи навпаки були обурені, такі агресивно налаштовані, чому я?
Ну, в першу чергу, я людина, як я вже зазначила, і в мене є свої слабкості, в мене є вже своє сформоване світобачення, так? І в мене є свої якісь життєві переконання, що от це я, це моя історія, це моє життя, і так, і не інакше. І звісно, що коли а, мені озвучили цей діагноз, я перші кілька секунд була а, в такому, в такій невідомості, а, і ця невідомість мене трішки так м, розбалансувала, так, розбалансувала. Але потім я сіла і зрозуміла, що ну окей, значить, така воля Божа, як ви зазначили. Значить, з цього, з цього всього, що трапилось, я маю щось винести. Я маю щось створити, я маю якось це так е, пережити, щоб дійсно отримати якийсь такий результат, за який потім Господь мені скаже «молодець». І я йому скажу дякую. І насправді на сьогоднішній день я дякую Господу за те, що зі мною трапилося.
Mm.
Якби не ця ситуація, я б не написала свою книгу. Mm. Я би не стала з ним ще ближчою, так? Я би не досвідчила те, що я досвідчила на сьогоднішній день. Оці, оці контакти з Ісусом, з Отцем Небесним, Святим Духом – це надзвичайна колаборація. Людина, Бог Отець, Ісус і Святий Дух. І я про це свідчу, я про це говорю, я цим ділюсь.
Слава Богу за те, що ви є оцим живим свідченням для всіх нас. Дійсно, усе стається з певної причини, так, і хоч причина ця може нам не подобатися, але вона може привести дійсно до такого важливого етапу і усвідомлення, як от ви сьогодні, дійсно.
Скажіть, будь ласка, ось як ви все ж таки прийшли до того, щоб покладатися на Бога в цих непростих обставинах, і як саме віра, саме духовність, Бог допомагав вам пройти цей шлях? Як ви це особисто відчували?
Я для себе завжди розуміла, що людський ресурс, він є обмежений. Тобто те, що людина може дати людині, воно в певний час закінчується.
Угу.
І коли це закінчується, ми маємо мати якусь іншу опору, місце надії, місце знань.
І якщо ви говорите про віру, так, то для мене віра – це знання, чітке знання того, що є хтось, хто мені дає стовідсоткову гарантію того, що в тебе все буде гаразд в будь-якому випадку. І коли от людський ресурс закінчується, ти приходиш до того, хто тобі його продовжує і в кого він безмежний.
Мгм.
Тобто я не говорю, що я лише звернулася до Бога. Так, у мене був період, коли я а, пролікувалася у певний спосіб. Це було дуже так короткочасно, але це було мені необхідно в той момент.
Угу.
А потім, коли мені сказали, далі ми не гарантуємо нічого, і ти можеш через деякий час померти, я зрозуміла, що мені цього не, недостатньо, і я так не хочу. І тоді в мене була навіть не альтернатива, а єдиний шлях для того, щоб е, оці прогнози лікарів е, спростувати і показати їм, що в мене є ще один лікар, лікар небесний.
Мгм. Мгм. Сто відсотків.
Лікар мого життя. Як дивовижно про те, що для вас це не була альтернатива або ще один спосіб.
Так.
Там, я, б, я спочатку обійду всіх лікарів, потім прийду до тебе. Тобто це дійсно така колаборація, як ви кажете, людини і, і Господа. От мені цікаво, були у вас такі моменти, коли, якщо вам уже сказали лікарі, що нічого ми не гарантуємо, можливо, у вас був такий відчай певний. От як ви проходили його з Богом, якщо для вас в результаті все буде добре, а якщо цим все буде добре, не було продовження життя? Як ви, чи було у вас таке розуміння, що я готова прийняти будь-який його варіант?
Ви знаєте, коли мені сказали, що ми нічого не гарантуємо, я навпаки зраділа. Тому що я не хотіла, як лікар, маючи медичну освіту, я не хотіла традиційного лікування для себе. Я розуміла його наслідки.
Мгм.
І я для себе не обрала традиційне лікування. Я для себе обрала того, хто мені каже, ранами е, моїми ти зцілена. Ісус так говорив, так?
Мгм.
Господь говорив, ранами Ісуса ми зцілені. Тому е, для мене е, не було розчарування. Для мене була нагода просто ближче спілкуватися з Господом, розповідати про всі мої болі, про всі мої бажання. А на той момент моїм бажанням було зцілення. Тобто я розглядала лише цей варіант.
Мгм.
Я бачила його як реальність і як правду мого життя. І я знала, що він мені може це дати.
Мгм.
А якщо він мені може це дати, то чому я маю надіятися на те, що щось може піти не так? Господь відповідає за свої слова.
Мгм.
Мгм. Він вірний своїм обіцянкам.
Чудово.
Тільки.
Так.
Мгм.
Справді дивовижно, наскільки сильною була ваша віра і є зараз. Я впевнена, що вона ще більше зміцнилася від цього досвіду після пережиття такого. Взагалі, ось, можливо, у вас були якісь тексти, якісь місця з Біблії, які вас особливо надихали, які вас особливо тримали, підтримували. Ось як саме ви копали вглиб саме духовності, як саме ви зміцнювали свої стосунки з Богом, тому що це дивовижно мати настільки сильну віру, тому що багато людей навпаки розчаровуються. Вони кажуть: Боже, чому я? Боже, за що? Чому я, чому я, а не, ну, чому саме в моєму житті сталася така ситуація?
Віра приходить через слухання. І ви правильно сказали, що я копала, я читала Біблію.
Угу.
І в мене не було м, таких визначених місць, які насправді мене от тримали, тільки ці місця і більше нічого.
Угу.
Я читала просто по порядку.
Угу.
Е, найбільше мене, мабуть, тримали псалми, тому що Давид їх писав, коли йому було надважко, і він звертався до Господа.
Угу.
І навіть в псалмах він іноді нарікав, він, він е, сварився з Господом.
Угу.
Так? Е, я з Господом говорила. Я говорила як в молитвах традиційних, які ми вже знаємо. Я е, слухала його через Біблію, але паралельно у мене був живий діалог, отак, як ми говоримо з вами зараз.
Угу.
Тобто я сприймаю його, тоді сприймала, і тепер я його сприймаю як свого тата небесного, якому я можу і пожалітися, і попроситися, і розповісти, і порадитися.
Угу.
Тобто це живий діалог, живий контакт. І коли ми його впроваджуємо у свій щодень, ми цим наповнюємося, і Господь обов'язково нам відповідає в певний спосіб. І коли Він відповідає, ти така: вау, прикольно!
Угу.
Типу, я сама з собою не розмовляю, мене чують, і мене чує той, хто створив цей всесвіт.
Угу.
А отже, він поруч, і він все контролює. Тобто віра приходить через слухання, через спілкування, через проводження часу людини з тим, хто її створив.
Угу. Угу.
От як ми говоримо, ми будуємо наші відносини у сім'ях через спільне часопроведення, через те, що ми робимо для когось, хтось робить для нас, так само і я.
Угу. Угу.
Я робила те, що він хотів від мене, а він робив те, що, на що я надіялася і що я від нього очікувала.
Угу.
Як Бог тоді подарував дійсно оцю відповідь для вас особисто?
Так.
Тому що е, ви перед нами, ви живий приклад того, що усе можна здолати вірою, все можна здолати його силою, так, його зціленням. Як він для вас відповів? Що це був за день? Що ви переживали тоді? Чи це було якесь внутрішнє відчуття, чи ви пройшли обстеження і потім дізналися, що більше нічого немає? От як це відбулося?
Ви знаєте, я весь цей свій шлях, який я пройшла до зцілення, я його проходила з усвідомленням того, що Господь вже зцілює кожну клітинку в моєму тілі. І це просто потрібен час для того, щоб от, от був такий стовідсотковий повний результат того, що, що я очікую, так? Але е, я розумію, що окрім моєї віри, окрім мого знання, окрім того, що я знаю, що все зі мною окей буде, є ще люди, які завжди тебе м- спокушають, так? От йди перевірся, давай, щоб ми теж були спокійні. Тому що моє знання і моє внутрішнє переконання, воно не може вплинути на тих, хто поруч і хто собі думає е, оцим таким тілесним світом, так? І справді, коли я приїхала на обстеження через кілька років,
Скільки часу пройшло?
п'ять, коли я обстежилася повторно, так.
П'ять років.
І е, я пам'ятаю вираз обличчя лікаря, котрий мене обстежував, котрий в свій час зробив певну маніпуляцію, яку мені було потрібно зробити, бо вона була життєво необхідна.
Угу.
І я пригадую його обличчя, коли він дивився з таким розчаруванням. Це, це був верх цинізму для мене в той момент, коли мене обстежили і в мене було все ідеально.
Мгм.
Тобто він очікував, що через так багато часу я приїду і я вже буду просто нежиттєздатна, що в мене буде все там в метастазах, тому що я не лікувалася. Тобто, по його прогнозам, це мало бути вже кінець.
Мгм.
І коли йому сказали, цей висновок надали, що в мене все гаразд, в мене все чисто, в нього, в нього на обличчі було глибоке розчарування і така, така якась невідомість, розгубленість, як так.
Угу. Угу.
І для мене це було не здивування, для мене це була не новина. Я знала, що я одужую в будь-якому випадку. Як не сьогодні, то завтра. Тому я спокійно це прийняла і подякувала вкотре Господу за те, що Він діє, за те, що Він любить.
Угу. Угу.
І в моєму житті є місце для Його див.
Справді, якось так дивовижно у вашому досвіді те, що Господь просто взяв і зцілив, зцілив повністю, без якихось там втручань, так? Це просто дивовижно. Мені пригадується одразу така цитата про те, що якщо, коли людські зусилля закінчуються, починається сила Божа. Коли для людини щось неможливе, для Бога це можливо, тому що він може робити надприродні, і ваш досвід сьогодні цьому підтвердження. Скажіть, будь ласка, чи якось змінилася ваша медична практика після цього досвіду, чи це повпливало якось на вашу подальшу діяльність?
Ну, мабуть, я стала більш впевненою в тому, що я можу, що я вмію і що я знаю. Я більш сміливо поєдную тепер не лише людський ресурс, <laughs> за який ми говоримо, так, людські знання, логіку, клінічне мислення.
Угу, угу.
Я все це поєдную із духовністю, так, із духовним зростанням, із лікуванням душі.
Угу. Угу.
Тому що, якщо так придивитися буквально, лікар-психіатр – це той, котрий лікує душу, так? Але чомусь ми бачимо, що, як правило, лікування душі зводиться до медикаментозного лікування, максимум до психотерапевтичного якогось процесу.
Медикаментозного.
Тому е, я у своїй лікарській практиці поєдную медикаментозне лікування, психотерапевтичне лікування і е, духовні аспекти, які, е, які потрібні.
Угу.
Тому що кожна тілесна проблема – це є наслідком духовного нездужання людини.
Угу.
Є пацієнти, які це сприймають. І я бачу одразу, чи можна їм говорити про це, про цю тріаду, так, піклування про себе на тілесному, ментальному і духовному рівні, чи не варто, чи варто почекати.
Угу. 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 Угу.
Є такі, які одразу приходять і кажуть, я чула про ваш досвід, я знаю, що у вас є багато пацієнтів, які одужують, так, і я хочу, хочу теж, хочу теж так само. Тому я стала міцніша, я стала впевненіша, я стала а, більш така цілеспрямована.
Угу. Угу.
От, в тому, що я роблю і як я допомагаю своїм пацієнтам.
Угу. Чудово. Ну і також ми знаємо, що ви нам щось принесли з собою. Ви написали під впливом цього досвіду книгу. Розкажіть нам, будь ласка, про неї. Ось я бачу, вона така красива.
Так.
<laughs> Розкажіть, в який вміст, про що вона?
Душа моя і твоя.
Душа моя і твоя,
Дуже
Так, про що вона?
так.
гарна назва.
Про душу мою і твою.
Угу.
<laughs> Нашу.
<laughs> Про, про наші душі, так, про кожного з нас, тому що, ви знаєте, як би там не було, але кожна людина, вона має душу, і чи ми це приймаємо, чи ми це не приймаємо, чи ми якось на це впливаємо, що з цим робимо, не має значення. Душа є, і вона живе всередині нас. І бажання наших душ, вони співзвучні. Тобто бажання нас, тілесних людей, вони можуть різнитися, так?
Угу.
Але смаки душі, бажання душі, думки душі, її потреби, вони кожного одинакові. І я якраз написала цю книгу для того, щоби проговорити до душі кожного читача і пробудити в кожному читачеві дійсно потреби його душі і спонукати його до того, щоб дбати про свою душу.
Угу.
Тому що друга назва або підназва – це є спа для душі.
Мгм.
Угу.
Ми дбаємо про тілесність, але ми дуже часто забуваємо про наші душі.
Угу.
От, тому цю книгу вже читають дуже багато людей і в Україні, і за її межами.
Угу.
Є дуже гарні відгуки. І коли я їх читаю, я собі так, знаєте, і плачу, і радію.
Угу.
Але поруч з тим я розумію, що вся слава Богові, тому що Він, так, Він надихає писати такі книги.
Сто відсотків.
Тому ця книга для нього, вся слава для нього, і е, все, все, що тут написано, це для того, щоб торкнутися сердець людей і зцілити їхні душі.
Угу. Угу. Угу.
Як сказано в Біблії про те, що Господь, Він вірний, тому що Він знає наші немочі, бо Він всіх їх прожив.
Дякуємо.
Так? От я часто ставила собі запитання, чому одна людина, наприклад, проживає досвід онкології, як от ви, наприклад, чому інша людина втрачає свою сім'ю, зараз вкрай це поширено на нашій території, і я розумію, що вони вірні потім допомагати тим, хто проходить спільний шлях, хто проходив його так само у свій час або проходить досі, і наскільки цінно, що ваш досвід може повпливати на всіх тих, хто має його е, так само пов'язаним з цією хворобою, або просто дійсно хоче попіклуватися про свою душу, і так само бачу, що у вас там поставлена закладочка, можливо, ви хотіли <laughs> чимось поділитися.
Ну, просто закладочка на випадковому місці.
<laughs>
Угу.
<laughs> От,
Так, так чи інакше, дійсно, слава Богу за те, що е, ваше серце було відкрито до його е, поклику. Можливо, наостанок ви б хотіли поділитися, поділитися чимось із нашими глядачами, розповісти якусь таку основну думку, якийсь посил для них. От е, якщо хтось проходить зараз так само досвід цієї хвороби, щоб за що їм триматися у цьому періоді?
Е, ви знаєте, я хочу сказати про те, що діагноз або хвороба – це всього-навсього папірець з кількома словами і симптоми, які іноді проходять у наш щодень. І нам вибирати, людям вибирати ем, або цей папірець і всі його наслідки, або Слово Боже.
Угу.
І знову ж таки, я повернуся до слів, які я вже озвучувала сьогодні, що Ісуса, Ісус зцілив нас своїми ранами. І якщо ми будемо триматися за Слово Боже, то ми будемо мати відповідь в, в тому Слові Божому, ми будемо мати те, що Він обіцяє.
Угу.
А якщо ми будемо триматися за папірець і за діагноз, то ми будемо в ньому варитися, ми будемо ним, так, ми будемо розчаровуватися, ми будемо очікувати на те, що ми не можемо отримати.
Угу. Розчаровуватись. Угу.
Тому що, знову ж таки, людський ресурс, він завжди обмежений.
А Божий безмежний.
А Божий безмежний.
Сто відсотків. Друзі, неймовірну розмову мали. Дякуємо вам, пані Христина, за те, що прийшли, за те, що поділилися своїм дивовижним просто досвідом. Я впевнена, що це також підкріпило віру в багатьох. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій подальшій праці.
Дякую за запрошення. Дякую.
Дякуємо. Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Христиною Філіц, це лікарка-психіатриня, також авторка книги, і ми говорили про те, як взагалі зв'язані, як перетинаються наука та духовність, і говорили про шлях боротьби, подолання такої важкої хвороби, як онкологія.